До 14 років великими електросамокатами дітям користуватися не можна. Це каже виробник, і це практично всі компанії теж передбачають. Рух на електричних самокатах прирівнюється до руху на велосипеді. Це означає, що особи старші 14 років за відсутності велоінфраструктури мають право рухатися проїжджою частиною. Звичайно, користувачі електросамокатів мають мати на собі світловідбиваючі елементи і також рекомендовано мати елементи захисту на собі. В наших реаліях доводиться деколи заїжджати на пішохідну зону, то найкращий варіант — зійти з самоката і котити його поруч. Треба обов'язково бути передбачуваним для водіїв, тобто завчасно, так, готуватися там до повороту. Окреме ще прохання до всіх користувачів електросамокатами не їздити швидко і також не їздити вдвох, втрьох.